Доброго дня, друзі, новинка дуже серйозна. Главком Сирський повідомив про перевірки в Т Ц К. Хто не воював, відправиться на фронт. Він анонсував зміни в роботі територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Попередив, що там вже проводяться перевірки та працюють комісії. Ну, не пройшло і три рочки. Комісії почали працювати. Добренько. Надалі пряма мова главкома. Для людей не має бути шоком мобілізація. Всі наші ТЦКшники повинні змінитися. Що це означає? Мабуть, треба злізти з мерседесів та Б М В, які вони понакупили у всіх салонах України. І віли попродавати на іспанському узбережжі. І тут увага, визначено завдання верховним генераліпіпедом, щоб тих, хто не воював з Т Ц К, відправили на фронт, а замість них прийшли люди з пораненнями та почали працю у Т Ц К. Ну, це ж зрозуміло, для чого роблять. Холопа ловлять на вулиці, він починає кричати: "Воював ти чи не воював?" на ТЦКшника, а то йому: "Ха, секундочку, посмотри сюди, хлопче". І все, хлопчика немає аргументів, чим крити. Придеться збирати речі та піти до окопу. Він там може почати права качати, а йому заявлять: "Та секундочку. Смарагдовий сказав, Конституція на паузі, прав немає, є тільки обов'язки. Так що давай вперед, раз, два, а ти бати, шли солдати. Хорош тут сперечатися". Ще главком добавив, що усі корупціонери та порушники у процесі Т Ц К мають бути виявлені та відправлені на фронт. Я вам перекладаю на звичайну мову, що це означає, як це працює. Знаю, що це повинні бути відправлені на фронт, потужні перевірки проведені. Це хтось кудись не заносе та не доносе тіті-міті. Зараз після потужних перевірок змінять керівництво Т Ц К, прейскурант чуть зміниться, підростуть ціни. Якщо раніше з буса коштувало вийти три тисячі доларів, буде п'ять, до Т Ц К доїхати десятка, буде п'ятнадцять, ну і так прейскурант піде трошки наверх. Тому що не вистачає грошей вже, мабуть. І не працюють ТЦКшники. Що тут незрозумілого? Ну, за три рочки ж невідомо, хто всі салони по Україні винес автомобілів Б М В, Мерседеси, не залишилось жодного. Всі ТЦКшники їздять у Києві, в Дніпрі, в інших містах України. Вовочки, Вовочки, що ж це робиться? Це, виходить, працівникам Т Ц К не можна буде викрадати людей на вулиці, бити їх, таранити їхні автомобілі. Як працювати? Взагалі невідомо. А ще Сирський не читав там кримінальний кодекс. Є прямі статті. Викрадення людини, наприклад, спричинення телесних ушкоджень, отримання неправомірної вигоди. Ні, ще потрібні перевірки. Зараз, ну, такі факти, вони ж, ну, подумаєш, відео якісь є, що працівники Т Ц К кого-то там чубять, тягнуть кудись. То все не підтверджено. Може, то ІПСО і зрада. Потрібні додаткові перевірки. Але є одне питаннячко. Головне, щоб главком з верховним генераліпіпедом на себе не вийшов. Тому що, наприклад, Сирський був командуючим три рочки сухопутних військ, яким підчинялося Т Ц К. Ну, будемо чекати результатів проведених перевірок. Висновки, мабуть, будуть дуже жорсткі. А взагалі, які перевірки? Побратими з Т Ц К ні в чому не винні. Все холопи, які не хочуть іти працювати ото і воювати. Так що, Сирський, краще холопів перевіряти, А не потужних Т Ц К. Наш девиз: руки геть від Т Ц К. Т Ц К вперед, вперед, вперед за верховним генераліпіпедом. Усі на фронт.